Вадим Мендограло, депутат міської ради. Певно, що цей, бо цей вже щось починає здавати. Люди витримують, люди витримують, техніка ні.
Доброго дня, громада! Слава Україні! Я хочу тут внести трошки ясність щодо того, що сказав Василь Іванович. Ну, тому моя особиста позиція, не, не варто зараз сваритися. Варто зараз е, забути все, що бо депутати у нас там один на одного якісь певні є, між, скажімо, як там, між собою, чи хтось на когось обіжається. Ми зараз об'єдналися. Я хочу уточнити, що це була створена не орган Народна Рада, а фракція в Кам'янець-Подільській міській раді. Чому депутат, міжфракційна група? В ту групу війшла і «Батьківщина», і «Свобода», і позафракційні, і інші. Але чому було створено, і вибачте, не про, тут сказали проголосувати? По-перше, під, під час створення були представники ВО, ВО Майдану. Були? Були. А, тому питання, що якось створено легітимно, це, ну, тобто не, про, не обговорено, це, вибачте, чому, чому так сталося? Тому що була інформація, що партія регіонів має виходити з регіонів. І для того, щоб партія регіонів не взяла на себе, не потягнула ковдру і не створила е, сама таку е, народну раду, того було вирішено, і тому люди, тому депутати не прийшли сюди. Але повірте, якщо ми зберемося з нашою групою, зараз у нас є двадцять два депутата, можу зачитати список, і кожен, ми зберемося депутатською групою і вийдемо перед громадою. І кожен, так як каже Василь Іванович, зачитає і поклянеться, якщо він дійсно. Тому, але я кажу, не потрібно зараз це піднімати, що якось хтось, хтось придумав, хтось кудись вліз. Якщо у когось є до мене претензії, що я не маю ходити в цю Народну раду, будь ласка, я вийду. Якщо тут інші є, можливо, дійсно, зараз мало депутатів, може хтось не поняв, що тут ще, ну, що тут якийсь мітинг, думаю, можливо, закінчиться, хтось побіг, хтось, е, в нас лікарі є в групі, можливо, побіг до пацієнта, тому що не треба цього нагнітати зараз. Я зачитаю список, ви собі подумайте, будуть, е, я думаю, ми зберемося, я уповноважений представляти цю депутатську групу, ми зберемося, е, вирішимо, коли, ну, вийдемо до вас, і кожен, скажімо, і кожен представиться, можливо, за, зачитую, прийме присягу.
І прийме присягу.
Все в наших руках. Зачитаю. Е, Яриновський, ВО «Свобода», Притуляк, ВО «Свобода», Нетеча, безпартійний, Мерінова, позапартійна, Акімович, позапартійний, Шкварський, позапартійний, Мендограло, позапартійний, Киященко, позапартійний, Аносов Юрій Михайлович, позапартійний, Жильчук, ВО «Батьківщина», Синюк, позапартійний, Волошина Валентина Петрівна, В, е, В О «Батьківщина», Паламарчук, В О «Батьківщина», Цугель, В О «Батьківщина», Фурман, В О «Батьківщина», Аносов Михайло Дмитрович, позапартійний, Розбав Микола Миколайович, позапартійний член фракції е, «Батьківщина», Яворський, В О «Батьківщина», Ткачук, В О «Батьківщина», Федорчук, В О «Батьківщина», Новіков, В О «Батьківщина», Явеляк, е, партія «Удар». Якщо ви тут бачите когось регіонала, ну то будь ласка, тоді.
А тушки там є?
Тушки, ну як тушки? Я вийшов з партії «Батьківщина». Якщо вважаєте, що я тушка, але я ні разу не зрадив. Я, я стільки ночей переночував під Печерським судом, що я не знаю, чи є е, члени «Батьківщини», які стільки ночували. Я не буду оправдуватись просто зараз.
Ну, ми вас тут бачили, а от тих всіх ми не бачили.
Ну то я кажу, я як представник можу, ми зберемося і прийдемо до вас.